Сьогодні виїзна бригада Харківського обласного центру служби крові працювала в акціонерному товаристві «Харківобленерго». І ми дуже вдячні і керівництву, і всім співробітникам «Харківобленерго» за те, що вони розуміють важливість цієї справи і долучились. Адже ем, потреба в донорській крові з початком повномасштабного вторгнення вона виросла в рази. І нам вона потрібна на постійній основі. Тому ми дуже вдячні, ми віримо в те, що це буде доброю традицією. Ми будемо до вас приїжджати, а ви приходите і будемо робити цю справу разом. Дякуємо вам дуже за це.
На зараз у нас дуже велика кількість працівників, які хочуть, бажають здавати кров, не відриваючись від основного процесу своєї трудової діяльності. Здали, допомогли і працюємо надалі. Дуже велике дякую і працівникам, які прийшли здавати кров у нас, і адміністрації, яка організувала все це, щоб ми здавали кров в безпечному місці, де наше тепло, затишно <laughs> і можна більше крові здати.
Кров для З С У я здаю не вперше. Але раніше нас відвозили на обласний центр здачі крові, але сьогодні на базі Харківобленерго нам зробили можливість здати кров тут. Дуже гарно все організовано, швидко, дуже уважний персонал. Все дуже добре. Зробили без черг, швидко. Дякую.
Я дуже сподіваюся, що моя кров врятує комусь життя. І справді це задоволення. Тут така атмосфера, дитячі малюнки, дуже привітний персонал, <laughs> такий красивий одяг у дівчат. Ніякого дискомфорту, дуже приємно, відчуття такого святого діла.
Працівники Харківобленерго здають кров вже за традицією. Це відбувається на постійній основі. Для цього медичне, медичному закладу, працівникам медичного закладу забезпечено безпечне місце забору крові. І таким чином ми додаємо свій вклад в перемогу у життя суспільства українського і харків'ян безпосередньо.